Подарувати чотирилапим шанс на щасливе життя. Цієї неділі у Каштановому сквері провели чергову виставку-прилаштування тварин. У ній взяли участь підопічні миколаївського комунального підприємства «Центр захисту тварин». Кому з них вдалося знайти собі нову родину, бачили наші кореспонденти. Тож усі подробиці дивіться у матеріалі Катерини Рупташ.
На кожного, хто проходить повз, вони дивляться оченятами, сповненими надії. Подарувати їм другий шанс на щасливе життя допомагають працівники комунального підприємства «Центр захисту тварин». У неділю у Каштановому сквері відбулась чергова виставка-прилаштування чотирилапих.
Сьогодні в нас проходить традиційна виставка-прилаштування. Сьогодні на виставці присутньо тридцять три собаки і десять котиків. Деякі з них вже знайшли власників і поїхали в нові домівки. Всі тваринки, які присутні тут на виставці, стерилізовані, вакциновані від сказу, собачки також соціалізовані, бо саме такі приїжджають на виставки. Менш адаптовані знаходяться в нас на підприємстві, тому дуже раді вітати всіх, хто хоче познайомитися з ними ближче.
Усіма ними тривалий час опікувалися працівники комунального підприємства «Центр захисту тварин». Та попри це, кожна тваринка потребує господаря, який турбуватиметься про неї та даруватиме їй свою любов, кажуть на підприємстві. Тож такі виставки – це їхній шанс нарешті отримати омріяну сім'ю.
У нас стабільно на підприємстві знаходиться плюс-мінус сто тварин, колись більше, колись менше, все залежить від сезону та від обставин, але ж ми займаємось постійним відловом та стерилізацією безпритульних тварин, тому в нас їх завжди достатньо.
У цей день нові домівки знайшли семеро котів і троє собак. У кожного з них своя непроста історія. І за кожного болить серце, зізнається ветеринарна лікарка підприємства Світлана.
Ця кішечка у нас вже більше як сім місяців. Вона була з-під Херсону. Вона прийшла просити допомоги в хлопців, які були в окопах. Її осколками пообрізало лапки. Ми пролікували її, і вона нарешті дочекалася свою хазяйку. Хазяйка до неї придивлялася, і що ці очі їй не давали спокою. І вона сьогодні прийшла і стає власницею Клеопатри.
Добро та любов потрібні кожному, ділиться нова власниця кішки Клеопатри Світлана. Саме це, каже жінка, і спонукало її подарувати тварині з непростою долею новий дім та турботу.
Ми ходимо в парк гуляти кожного дня і на виставку приходимо. От, от дуже сподобалося на нам. Очі гарні. <laughs> Да? Питомців по очам вибирають, я так думаю.
І справді, кожен з них очікує на людину, яка подарує їй турботу та новий дім. І разом з тим така ініціатива допомагає також зменшити кількість безпритульних тварин на вулицях міста.
Цю собаку обрав, потому что возраст хочет немножко взбодриться.
Цю собаку обрав, тому що вік потребує уже трохи більше руху. Хаскі – це енергійні собаки, тому я впевнений, що вона дасть мені багато радості та друге життя, а може навіть і третє.
А эта собака, наоборот, она даст радость, вторую жизнь, а может даже и третью.
Ми з нею будемо активними.
Будем активными.
Ім'я їй я ще не придумав, ми встигли тільки полюбити один одного.
Нет, мы только полюбили Друг друга.
Крім того, допомогти підопічним Центру захисту тварин можна і іншими способами. Наприклад, вигуляти собаку або погратися з котиком. Так, з цією метою на кожну з таких виставок приходить Світлана.
Мене це дуже розслабляє. Я з тваринами себе почуваю дуже спокійно, і це частичка мене. Я за кожну собачку дуже рада, коли їх забирають, за котика теж. А особливо, коли забирають з моїх рук, коли я когось, когось ношу там і мені кажуть, що хочуть забрати, я дуже радію за них, що ну, нарешті буде своя сім'я.
Тож навіть якщо ви не плануєте забирати тваринку додому, можете подарувати їм увагу та тепло, завітавши на виставки прилаштування або безпосередньо до Центру захисту тварин. А напередодні холодів там особливо потребують допомоги тих, хто зможе підтримати підопічних теплими речима чи іншою необхідною допомогою.
Раді приймати ці речі, бо тваринам холодно, для того, щоб утеплити їм будки, то ми просимо людей нам допомагати. Вже багато відкли... відгукнулися, сподіваємось, будуть ще люди. Також приймаємо лікувальні корми, тому що звичайні є, але є деякі тварини, які потребують більш дієтичних, тому, якщо хто може допомогти, завжди ради прийняти.
Тож, якщо ви ще не встигли обрати собі улюбленця або просто хочете допомогти підприємству, можна завітати у будні дні з восьмої до шістнадцятої тридцять. Центр захисту тварин знаходиться за адресою вулиця Водопійна, тридцять шість, дріб один. Саме тварини завжди дарують нам свою любов, тож і люди мають відповідати їм взаємністю. Катерина Рупташ, Роман Базик, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.